Великоднє дійство у середмісті Хмельницького розпочали акторки міського будинку культури. На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка закликали весну і відроджували традиції. У колективі «Богодар» Центру національного виховання учнівської молоді наразі займаються вісімнадцятеро дітей. Наймолодшій учасниці шість, найстаршій п'ятнадцять. Готувалися до виступу впродовж місяця.
Різноманітні обирали і веснянки, і гаївки, і заклички. Це такі маленькі пісеньки, які саме закликають весну. Зима закінчується, і в нас постійно поповнюється весняний репертуар, бо десь вони щось почули в інтернеті, давайте цю заспіваємо, а давайте ту, а давайте ту згадаємо, яку ми там пару років назад співали.
Обрядові пісні підготували шість фольклорних колективів та ансамблів: «Вербиця» школи мистецтв «Райдуга», гурт «Берегиня» школи мистецтв, «Златограйчик» школи мистецтв «Озерна», «Джерелиця» школи мистецтв «Заріччя» та «Дивограй» музичної школи номер один. У Великодньому містечку розгорнули виставку просвітницького проєкту «Спадщина хусткування». Авторка світлин Ірина Сторож каже, дізнатися про традиції можна за ку ар-кодом на кожній з них.
Під час зйомки фотопроекту двадцять сім видів. Частина в нас із східної та південної частини нашої країни, а частина була взята із центральної, західної та північної частини нашої держави. Хочемо зробити таке невеличке свято, ще раз нагадати усім містянам про наші традиції, нашу культуру, наскільки вона гарна, наскільки вона велична.
І усі охочі могли опанувати один з десятків способів зав'язувати хустку під час майстерки. Серед них Валерія.
Знаю тільки три, це один із них. Е, мені подобається, як це взагалі відбувається. Люблю дуже за цим спостерігати. Дуже часто вистави були, то хусткувалася, бо були такі ролі.
Великоднє дійство влаштували за підтримки управління культури і туризму. Хмельничани зупинялися, робили світлини, слухали пісень.
Здається, що попала в дитинство. Згадала, як ми грали на ці свята гаївки біля церкви. Дуже подобається. Це дуже чудово. Відродження національних традицій. Це, ну, пісня «Душа народу».
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.